Ти з бородою, але показуєш електробритви. Тобі не здається, що ти не підходиш під цю роль?
Ні, не здається, тому що, можливо, хто не знає, я відкрию такий маленький секрет, особливо хто не ходить з бородою, що шейвери — це якраз ось як і такі сіткові електробритви, вони навіть більше людям з бородою потрібні, чим для повного гоління. Поясню чому. Тому що за бородою треба доглядати. Так, тобто є на щоках лишня, да, небажана щетина, треба рівняти контури і так далі. Шия заростає, так само її треба голити, щоб вона була чистою і так далі. Тому шейвер також він підходить і для хто з бородою. Наскільки було клієнтів, які купують з бородою, ви навіть не розумієте, мені кажеться, їх більше навіть. Тому це універсальний пристрій для всіх. Хто для щоденного гоління повністю, хто з бородою також підрівняти і почистити, щоб борода була доглянута. Якби я за нею не доглядав, а просто от мене вона росла, як росла по природі, ну я би виглядав, мабуть, як після запою. Да, що в мене просто все було так заросше, вся оця шия, воно таке, ну, це не гарно. Тобто борода, якщо вона доглянута, вона тоді може естетично гарно виглядати. Якщо це просто воно росте, бо ви не хочете голитися, то це не вихід, тому що воно ще буде гірше. Ви будете просто виглядати як недоглянута людина і все. Тому, звичайно, шейвери вони для всіх. Тобто і хто з бородою, хто без бороди, різниці немає. Всім це потрібно. Я ж ще раз хочу сказати, от якщо росте борода, шейвери вони беруть дрібну саме щетину, одноденну, дводенну. Тому мені дуже зручно, я можу отак повністю проходитися, воно пропускає вже волосся, цей шейвер, а бере тільки оцю дрібну небажану щетину. Тому це дуже зручно, хто з бородою взагалі. Тому це для всіх.